Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Складаємо з вами прогнозування для України на тиждень в період з 25.08 по 31.08. Давайте подивимося, що чекатиме Україну на цей тиждень. Коли є найбільші загрози, коли є найменші загрози, коли які події важливі будуть відбуватися. Давайте подивимося. 7 карт з циганської колоди, 7 карт з звичайної гральної колоди. Так, я вже почуваюсь набагато краще. Я минулого тижня тому так мало й працював і відео записував, тільки про День Незалежності записав, бо це важливо було. Тому що я хворів, у мене був ковід, я так думаю. Зараз вже ніхто ковід не лікує, лікують як звичайний грип. Але, благо, дякувати вітчизняній медицині, лікарям та вітчизняній фармакології, я вже почуваюся набагато краще і здоровіше, і бадьоріше. Так що відновлений і з новими силами можу далі приступати до виконання своїх обов'язків та мети перед вищими силами. Так, добре, давайте будемо приступати, давайте будемо дивитися. Не забувайте ставити ваші лайки. Ввечері, 19 година, буде прогноз по областях на тиждень. Останній тиждень літа. Ось і літо пройшло, як співала Софія Ротару. Наступною має бути пісня Іво Бобула про осінь і про сад. Так. Давайте будемо приступати, давайте будемо дивитися, як ми проведемо літо. До речі, напишіть в коментарях, поділіться, як ви провели це літо продуктивно, непродуктивно. Особисто я дуже продуктивно, дуже класно, і насправді це літо мені запам'ятається як хороше літо, не дивлячись на те, що війна. Так, добре, давайте приступати. 25 число. Записую це відео. Сьогодні у нас 25.08 на годиннику 10:20. Так, дивимося. Значить так. Карта злодія, карта брехні та обману, карта розорення, карта бідності. Така не дуже хороша карта. Карта злодія може говорити про якісь втрати, удари по об'єктах інфраструктури, удари по критичних об'єктах важливих. Така нехороша карта. Дев'ятка пікова, теракти, вогневі загрози. Погані карти <coughs> на понеділок. Кашель ще трошки лишився. Далі дивимося. Вівторок, 26 число. Карта постоянства, карта стабільності. Семірка пікова, вогневі удари, теракти, вогневі небезпеки. Погано, небезпечно. У вівторок 26 числа, 27 число дивимося. Карта праздника на циганській колоді. Хороша, позитивна карта. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Максимально подбайте про свій захист, безпеку. Ну, це про це більше говорить ця карта. Ну, в принципі, не є щось надзвичайно таке, скажімо, небезпечне. 28 число.
Четвер. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта сили, активізації чоловічої енергетики, а тут піковий туз. Найгірша карта в колоді. Дуже тяжкі теракти, смертельні загрози, смертельні атаки, велика, можливо, кількість загиблих. Не дай Боже, звичайно, надіюсь, я помиляюся. Але піковий туз – це дуже погана карта, дуже тяжка і фатальна, навіть можна сказати, така смертоносна. Вона дуже часто випадає, коли я роблю прогноз по областях, на Запорізьку область, вона випадає часто на Харківську область, таке от. Добре, далі дивимося. П'ятниця, 29 число. Солдат, якісь активні військові дії, мілітаризація, можливо, якісь мобілізаційні процеси активні. П'ятірка хрестова, боротьба, такий чорт тягне жінку кайданами за собою. Ця карта може говорити про якусь боротьбу дуже сильну, загострення можливі на фронті, щось таке. Так, 30 число, субота. Карта втішення, янгол спускається з небес. Двійка бубнова, карта обману, карта брехні. Перевіряйте всю інформацію в цей день, яка може поступати. Дуже багато брехні та пропаганди. Ну, не є сильно великі загрози. І неділя, 31 число. Карта скорботи, карта траура, погана карта. П'ятірка червова, розчарування. Ситуація, яка виходить з-під контролю. Ну, коротше, негатив, походу, повертається знову, з новими силами. Понеділок тяжкий поганий день, особливо, можливо, якісь удари по інфраструктурі. Вівторок теж поганий день, активні вогневі загрози. Далі, четвер, жорсткий день, я би сказав, найжорстчий з усіх. Те, що мені карти показали. Ну і п'ятниця це більше стосується фронту, тому що карта солдата та боротьба це, скоріше за все, про фронт. Ну і неділя це теж такий не дуже, скажімо так, позитивний день. Ось так от, трошки я так відчуваю, що зіпсують кінець літа вороги і агресори. І що не дадуть провести літо, так би мовити, і зустріти осінь. Ну, зустріти осінь це вже буде наступного тижня, цього тижня просто провести літо. Так що таке, шановні глядачі, бережіть своє здоров'ячко, тому що це для мене актуально було, тому що я й не думав, що я серед літа підчеплю таку болячку. Але нічого, антибіотики та місцеві лікарі допомогли. Тепер я почуваюся знову живим, щасливим і благополучним. Так. І я традиційно бажаю мирного неба над головою, бажаю всього доброго і бажаю, щоб у вас у всіх все було максимально позитивно. І цей останній тиждень літа також бажаю провести класно, позитивно, гарно, драйвово, кайфово і всі інші епітети позитивні, які можна додати. Всього доброго вам, в 19 годині побачимося в прогнозі по областях, в моїх сторінках, в моїх прямих ефірах. Так, всього хорошого.